Привіт, з вами TOS.IN.UA, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло і в нас сьогодні на огляді легенда – класична гітара Yamaha C сорок. За десятки років гітара Yamaha C сорок підкорила безліч сердець, тому що це є улюблена гітара для початківців, для викладачів, для всіх музичних шкіл в цілому світі. На даний момент існує три основних кольори. Це натуральний, чорний та матовий. Натуральний та матовий завжди були в одній ціні, в чорному виконанні інструмент був завжди дорожчий. На даний момент гітара Yamaha C сорок виготовляється в Індонезії і якість її є дуже високою. Механіка гітари Yamaha C сорок за багато років ніколи не підводила. Стосовно грифу, він йде з палісандру. Стосовно передньої деки, вона йде з ялини. Стосовно обічайки чи задньої деки, вона йде з відбірних пород музичної деревини. Практична сторона гітар стосовно кольорів. В чорному та натуральному виконанні гітари виготовлені в глянцевому лаку. В моїх руках в матовому лаці. Він дуже практичний і не залишає відбитків пальців. А тепер переходимо до звучання цих чудових класичних гітар. Yamaha C сорок завдяки своєму звучанню та завдяки своїй конструкції стала еталоном серед бюджетних класичних гітар і отримує цю позицію до сьогодні. Мережа TOS ін ю ей сміло може рекомендувати Yamaha C сорок для початківців, незалежності від вашого віку. Всі ці гітари ви можете придбати у нас на сайті tos ін ю ей. Якщо тобі сподобалося відео, постав вподобайки, підписуйся на наш канал та до нових оглядів.